У нас поповнення в асортименті акумуляторних шуруповертів. До нашої відомої позиції 20 BLE. Це безщитковий ударний з 13 металевим патроном шуруповерт з посадочкою під макіту. Приїхали ще дві таких новинки. Ось такий маленький порівняно з ним. 21 BL, безщитковий, але без удару. Також має дві батарейки з посадкою під макіту і зарядочка база. І прийшов безщитковий такий монстр на 130 ньютон з ударом, також з металевим 13 патроном, з кікбеком. І у нього вже йде такий великий кейс. І в комплекті йде одна батарея, але на 4 ампери. Тобто тут йдуть дві батареї по 2 ампера, а тут йде одна на 4 ампера. Цей наш легендарний з ударом іде на 40 ньютон, металевий патрон 13. Цей меншенький йде на 50 ньютон, металевий патрон 13. І цей йде у нас уже на 130 ньютон, металевий патрон 13. Уже є в наявності, якщо кого цікавлять, звертайтесь.